Різдво у творчості. У виставковій залі Національної спілки художників України в Івано-Франківську відкрили різдвяну виставку. Свої роботи представили не лише митці з Прикарпаття, а й художники з Києва, Черкас та інших міст. Роботи авторів відображають вічну тему Різдва через живопис, графіку, скульптуру та декоративно-прикладне мистецтво.
Тому на сьогодні я представив дві роботи живописні, і друга робота «Різдво Святвечір» на дошці Левкас. Це старовинна іконописна техніка. От, взята за основу іконопис, але виконання світське. Мати з дитиною, от, колідники, Меланка, Різдво.
Художниця Оксана Ленд'єл презентувала картину «Зимовий натюрморт». Зізнається, в змішаній техніці працювала вперше.
Це картина зимова із серії «Зима, осінь, весна, літо». Раніше я працювала більш в таких техніках, як натуралістичних, такі реалістичних, скажімо. А це мені захотілося щось зробити зовсім інше. Яскраве, таке спонтанне, настроєве.
На виставку завітала й прикарпатська письменниця Ольга Деркачова. Каже, роботи митців надихають та створюють атмосферу Різдва.
Ця виставка, вона десь підкреслює, що диво є, що, власне, народження маленького Бога – це справжнє диво. І це не тільки диво, це є шанс нашому світу стати кращим, стати іншим і стати дуже-дуже важливим. І, власне, ці роботи, які представлені в експозиції, вони створюють відповідний настрій. І вони говорять, власне, що свято Різдва, радість Різдва – це, власне, про народження маленького Бога. І це розуміння, як світові пощастило, що воно отримало, власне, ще один шанс стати кращим.
Виставка експонуватиметься до кінця грудня. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».